Вітання всім. Е, так, у нас призив костюмів, але для початку вже, як за традицією, хочу зайти уламки скрутити. Тут в мене вже є на десятку. Е, костюмів буде призив одинадцять спроб. Є в мене, до речі, двадцять шість спроб на стихіях, на синій стихії. То тут я не знаю, можливо, заглянемо, ще зайдемо на декілька спроб. Спробуємо щось прикликати. Писали в нас гравець в альянсі з однієї крутки впіймав Фергуса. Просто так, кільця. Їх, до речі, багато в мене, але, але зайвими не будуть. Щось взагалі дуже, дуже не дуже щось цей. По тридцять шість емблем. тридцять шість по шістдесят емблем і два кільця. Ну, це не, не надто хороший результат. Добре, ходімо тоді на костюми. Можливо, цього разу вже суто хочеться впіймати цей, цю п'ятірочку, вже суто для галочки. Щоб просто заспокоїтись, що типу в мене є якась там мультяшка і все на цьому. Хокмун Сідогрів, зрозуміло. Ренфілд. Ну що, і четвірок не дасте. Було б ще бажано впіймати Кіпріота в склі, щоб свого мультяшного підсилити ще одним костюмом. Мелендор. Ну, Мелендора в мене не було, і це дуже добре. У мене ні цього костюму не було, тим паче ні мультяшки. А, він і в склі є. Ось Мелендор добре. Буде, по-перше, кого качати, по-друге, Мелендор такий герой, що буде корисний. Їдемо далі. Азар. Азар не цікаво. Вона також в склі є. Так. Скринька. Що тут? Ну, скриньки порожні. Шість спроб. Сонька. Я вже казав, то не було жодної, а це вже, здається, третя випадає поспіль. Ну дайте ви вже цю п'ятірку мультяшну, ну будь ласка. Кіпріот. Добре. Те, що хотів, Кіпріота в склі побачити, щоб його підсилити. Чудово. Не найгірший призив, який міг би бути. Так, чотири спроби лишається. Оберон.
Тут хто? Тут Грім. Грім в мене є. І в склі він також в мене є. Ну, можливо, на двох якихось останніх спробах. Якось якимсь дивом. Ульмір. Дивимось останню спробу. Кедман. Кедмана, до речі, також не було ні мультяшного, ні скла. Тому Кедман Мелендор це та й Кіпріот. Це дуже корисні для мене четвірки. Звісно, знову п'ятірки немає. Ну, немає та й немає. Будемо знову переглядати рекламу. Знову збирати. Рано чи пізно я все-таки її впіймаю. Не біда. Ну добре, давайте тоді підемо ще на стихію. Все-таки, можливо, і мені Фіро з першої крутки випаде. Чому б ні? Так, є двадцять чотири спроби. Здається, я рахував, в мене їх двадцять шість, тому що я не допройшов квест. Тому, напевно, шість спроб скрутимо, а інше буду чекати вже, напевно, жовту стихію, тому що для неї занадто багато вже предметів переродження є, і ефіру. Тому, до речі, ще буде на жовтих скрутити. <clears throat> Добре, давайте шість скруток і будемо завершувати. Ярвур, ти і тут. Інструктор чотири зірки. Ну, дякую, звісно, є кого качати. Давайте з одного цього і будемо крутити. Тритон. Спроба номер три. Планше. Вергілій. Інструктор. Ви б краще так або героя місяця дали, або щось корисне. Добре, ще разочок. Ну ні. Валерія. Ну ніби й четвірка підходить. Ніби й ніби. Ну давайте ще три спроби до п'ятнадцяти. Можливо, після четвірки якось зараз трійка, а потім п'ятірка. Боунчіл. Боунчіла в мене, до речі, не було. Інструкторів цих сиплять. Боунчіла не було, не знаю, потрібно буде звернути увагу на нього. Інколи я його в обороні зустрічаю. Так, але ж це також четвірка, здається ж, так? Цей Боунчіл. Давайте, можливо, п'ятірку дасте. Дон. Ну і остання спроба. Давайте відкриємо спочатку скриньку. Їжа. Чотирьохзіркова ефірка. Ну, давайте, більше не крутити не буду.
Якухайненен. Ну, все, якось так. Інструкторів наловив. Качати мені там ще є кого, тому не дуже то й шкода мені цього всього. Звісно, мультика хотілося, але це для мене якась заборонена калітка поки що. Добре, будемо завершувати. Я вам бажаю призивів кращих, ніж у мене. А вам я дякую за перегляд. До зустрічі.